Всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами повторити не ті пісні, які ми вчимо, табірну і лісову, а іншу, про весну. Взагалі, сподіваюся, що ви її пам'ятаєте. І просто сьогодні насолодимося цією класною піснею, тому що нарешті весна за вікном. Але перед тим, як ми почнемо, давайте розігріємося і згадаємо таку розпівку. Сподіваюсь, ви її пам'ятаєте. Мелодія дуже проста. Три ноти. Давайте ще разочок. Три, чотири. А тепер трошечки ускладнимо. Всі звуки будемо співати яскравим-яскравим голосом. На-на-на-на-на, таким трошки натягнутим. На-на-на-на-на. А останній на-на. Додавати повітря. Ви пам'ятаєте, що ви можете в звук додавати повітря? На-на-на-на-на-на. І він стає таким тихеньким-тихеньким. І це якраз таки наше правило, що ми завжди в кінці фрази робимо тихіше. Трошки вище і... Тут яскраво. В кінці тихо. Ще раз. Ще вище. Ще. Так, в кінці звук, він є, він тихий, але він є. Не забувайте. На-на-на-на-на-на. Зробіть таким чином, щоб перша частина, вся майже основна частина розпівки, вона була яскравим звуком, голосним, а в кінці тихіше. Ще вище. Три, чотири. На-на-на-на-на-на. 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 І ще вище. Не забувайте посміхатися.
На-на-на-на-на-на. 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 Ще останній раз. На-на-на-на-на-на. Голосно. І тепер тихенько. Останній звук. На-на-на-на-на-на. Всі разом. На-на-на-на-на-на. Я впевнена, що у вас всіх прекрасно вийшло, тому що я знаю, що ви дуже-дуже талановиті. А тепер поспіваємо пісню про весну. Згадаємо або вивчимо, хто не знає, хто не пам'ятає. А потім вивчимо рухи і будемо не тільки співати, а ще й показувати рухи. Поїхали! Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Жайвір в полі за рікою вже колише тишину. Разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну. Сонце, сонце, одне на світі ти, світи мені, світи, сонце, сонце, світи мені, світи. А тепер вчимо рухи. Світить сонце. Показуємо сонце. На віконце. Біга зайчик по стіні. Біга зайчик по стіні. Ще раз. Світить сонце на віконце. Біга зайчик по стіні. Тепер кіт зрадів показуємо. Кіт зрадів, що світить сонце. Гріє спинку на вікні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Ще раз все разом. Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Далі жайвір в полі. Жайвір – це пташка. Показуємо пташку. Жайвір в полі за рікою. Жайвір в полі за рікою. Вже колише тишину. Жайвір в полі за рікою, вже колише тишину. Ще раз. Жайвір в полі за рікою, вже колише тишину. Далі ми співаємо разом з піснею дзвінкою. Оскільки це пісня, то ми беремо мікрофони в руки. Разом з піснею дзвінкою. Потім він приніс до нас весну.
Він приніс до нас весну. Повторюємо весь куплет спочатку. Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Жайвір в полі за рікою вже колише тишину. Разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну. А далі на приспів ми піднімаємо ручки догори і починаємо качати. Сонце, сонце, одне на світі ти, світи мені, світи, сонце, сонце, світи мені, світи. А тепер все проспіваємо з рухами разом під музику. Вставайте, поїхали танцювати.
Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Жайвір в полі за рікою вже колише тишину. Разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну. Сонце, сонце, одне на світі ти, світи мені, світи, сонце, сонце, світи мені, світи.
Клас, друзі! Я сподіваюся, що наступного разу, коли ми з вами зустрінемося, ми поспіваємо і потанцюємо цю пісню. Всім гарного настрою!